Пане Олеже, з Байдена почнемо, все ж таки сенсація, чи поговоримо про план е, Джон, Бориса Джонсона, який для нас не менш важливий? Як вам краще?
Ну, я думаю, що все це дуже насправді можуть бути взаємопов'язані речі, тому без проблем і та, і та тема є актуальною.
Давайте тоді почнемо з того, що все ж таки Джо Байден вирішив не продовжувати політичну боротьбу і е, залишиться президентом. Далі буде балотуватися Камала Харріс. Е, Пане Олеже, вбачаєте ви для початку, що вона таки справді буде від демократів? Все це на неї вже поставили?
Ну, вчора був, наприклад, один настрій у більшості американської еліти демократичної партії. Пішли заяви про підтримку Камали Харріс. Хоча я, я як політтехнолог вважаю, що це надзвичайно не ідеальна і складна кандидатура в виборі демократів, але тим не менш, крім Камали Харріс, яка вважається, ну, можливо, з відтінком безальтернативності, дуже важко буде знайти їй адекватну заміну через небажання відлякувати жіночий, кольоровий та молодіжний електорат, який здатна активувати саме фігура Камали Харріс. А з іншого боку, вже в понеділок сьогодні інший настрій в американському, в американській пресі, в медіа, в середовищі, оскільки виникла інформація, що не всі підтримали демократи Камалу Харріс. Наприклад, Обама привітав рішення Байдена піти з гонки, але не висловив підтримку Камалі Харріс, як це зазвичай традиційно роблять інші представники американської еліти. Те саме стосується, наприклад, Чака Шумера, ключового керівника сенатської більшості демократів в Верхній палаті Конгресу. Ймовірніше за все, вони підтримують або пізніше, або тривають якісь певні торги, бо, повторюю, в середовищі демократичної партії не всі є прихильниками Камали Харріс. Якщо брати останні опитування навіть членів, ну, електорату демократів, то тільки вісімдесят відсотків, наприклад, однозначно підтримали б Камалу Харріс на виборах у випадку заміни. Тим не менш, зараз буде нова соціологія цього тижня. Я з нетерпінням хочу подивитись на деякі е, моменти, пов'язані з прийняттям цієї фігури, оскільки є декілька мінусів суттєвих, які до дев'ятнадцятого серпня, до дати проведення номінації на Чикагському з'їзді Демократичної партії, можуть статися ще сюрпризи. Взагалі ця виборча кампанія США, як я і очікував, як всі ми говорили, є однією з найбільш таких рухливих, грандіозних і складних виборчих кампаній. Я не заздрю, наприклад, спеціалістам, які і виборцям, яким прийдеться робити цей важкий вибір.
Так, мабуть, пане Олеже, нова соціологія – це буде найважливіше, тому що, ну, все, якби про що говорилось раніше, вже значення немає. Вже новий кандидат, е, скоріше за все, у Демпартії. Я до того, пане Олеже, ще, е, ну, поку-, е, те, що стріляли в Трампа, це велике горе і велика трагедія, але його популярність, ну, стрибнула, ну, досить серйозно, це було видно. І е, навіть в Google там люди питали частіше, як стати голосувати за президента в цих виборах, коли раніше цього не робили. Але ось заміна е, кандидата в президенти від Демпартії, це якось зрівнює, ну, шанси, щось це дасть для рейтингу Демократичної партії?
Дивіться, добре питання. Е, да, дасть. Якби цього не було, вони б не ухвалювали цього рішення. Воно не найкраще рішення, повторюю, бо поміж інших кандидатів є багато більш дієвих і успішних фігур, але питання часу. Тобто три з половиною місяці кампанії, чи вдасться розкрутити, вибачте, там, я не знаю, губернатора Іллінойсу, Іллінойса Пріцкера або губернатора Пенсильванії Шапіро на федеральному рівні, це дуже великий знак питання. А у Камали Харріс відкривається доступ до грошей, зібраних Байденом. Це там, зокрема, велика цифра доволі виходить. Вона як віце-президент номінувалася разом з Байденом, то вона має право на ці кошти. Де може, де може виграти ставка на Камалу Харріс? Перше, молодь. Саме молодь демократів е, більш рухлива і більш активніша на виборах, ніж, наприклад, молодь, яка підтримує республіканську партію. Якщо буде достойний кандидат, який буде збирати молодіжний електорат, а це якраз Камала Харріс, то тут висока ймовірність, що вдасться на декілька відсотків підвищити електоральну спроможність пари Харріс і майбутнього номінанта на віце-президента. Це, до речі, також ще одне цікаве питання, від якого то також залежить стратегія електорального розширення. Друге, це зрозуміло кольоровий електорат, зокрема латиноамериканці, афроамериканці. Якщо б, наприклад, ставку зробили на іншого кандидата, я думаю, що був би відток саме цього електорату. Ну і найцікавіше – це жінки. Справа в тому, що Камала Харріс, ще коли була віце-президентом чи кандидатом на посаду віце-президента в парі з Байденом, вона активно педалювала тему скасування заборони абортів, вона виступала на мітингах жіночих, вона є членом багатьох жіночих асоціацій і організацій. Тому ставка на Камалу Харріс може бути продиктована ще таким гендерними, гендерними розрахунками з боку штабу демократів. Тому, да, перспективи розширення у неї є. І найголовніше, найважливіше, За даними закритої соціології, яка, якою послуговувалися, напевно, демократи, вмовляючи Байдена вийти з гонки, це той факт, що будь-який інший кандидат від демократів бере більше голосів, ніж Байден в хитких штатах. А це, в принципі, найголовніше. Вони вирішують долю всієї виборчої кампанії.
Пане Олеже, віце-президенти. Тепер, я так розумію, що пані Камала має дискутувати вже з Дональдом Трампом, так? Хто буде говорити з е, паном Венсом, е, і, ну, якби, чи вона ще з ним має дискутувати? Розкажіть про це, от тут ці перипетії віце-президента і кандидати.
На посаду віце-президента розглядається декілька кандидатур. На мою думку, найбільш мож... успішним була б ставка на Джоша Шапіро, губернатора Пенсільванії, який, ну, до речі, є іудейського віросповідання, є євреєм, а є керівником штату, де найбільш, найбільш хиткого штату, де дев'ятнадцять виборників. Тобто, якщо він стане номінантом на віце-президента, це великий успіх для кампанії. Тим не менш, розглядається кандидатура губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, розглядається кандидатура губернатора Мічигану Гретхен Вітмер. Також лунають думки про, зокрема, губернатора Північної Кароліни, губернатора, сенатора з Аризони, дуже популярного в середовищі демократів, з Кентукі. Багато прізвищ називається, тим не менш, я думаю, що при о, визначенні кандидатури на віце-президента США від демократів вони будуть керуватися саме стратегією: ця людина має принести додаткові голоси в хитких штатах. Тому теоретично це або губернатор Північної Кароліни, який має, ну, досить популярний, популярний в всіх штатах, або губернатор Пенсільванії, де, в принципі, власне, і Трампа, до речі, підстрелили, бо саме там він проводив передфінальний мітинг, мітинг перед з'їздом е, конвенції Республіканської партії в Мілуокі. Тому, е, але тим не менш, я не можу дати відповідь на питання, наскільки швидко буде визначатися Камала Харріс віце-президентом, оскільки, ну, взагалі це треба було, це треба робити вже зараз. Повторюю ще раз, час пливе і дуже швидко, бо, як правило, якщо е, пані Харріс, вона, в принципі, відома в межах на федеральному рівні, то майбутнього віце-президента в парі треба розкручувати. Як правило, наприклад, того ж губернатора Пенсільванії Шапіро зна, ну, знають лише сорок п'ять відсотків американців. І то вони не можуть сформувати ще остаточно своє ставлення. Це говорить про те, що багато американська політика замкнута на рівні штатів буває, а от на федеральному рівні треба яскраві, сильні, потужні особистості. І це, до речі, була одна з тих причин, напевно, чому все ж таки фігура Байдена тягла назад Саме кампанію демократів в Палату представників, Сенат і на виборах губернатора. Це була одна з основних причин, чого його вмовили. Якщо б хоча б не отримуємо президентську посаду, то дайте нам можливість, да, пане Байден, перемогти хоча б в Конгресі, в Палаті представників, а така можливість є. От тут я вам скажу дуже важливий, цікавий момент. Якщо Трамп не тільки бере посаду президента, от скоріш за все він візьме Сенат, бо останні опитування показують, що більшість Сенатів буде за республіканцями, а якщо він ще візьме Палату представників, от тоді для України починаються більш серйозні і складніші проблеми, пов'язані з необхідністю налагодження підтримки сталої. Бо якщо будуть демократи, то вони будуть врівноважувати в Палаті представників, наприклад, якісь екстраординарні дії Трампа, спрямовані в українському напрямку.
Почули вас, пане Олеже, мало часу, але ж про Бориса Джонсона теж треба поговорити. Будемо максимально намагатися встигнути. Його бачення, мені здається, він опублікував, опублікував, як би він хотів, щоб зробив Трамп. Нам там не всі, звичайно, зрозумілі е, пункти, але ось, наче так, якби, як Трампу подобається. Економія грошей, чітка стратегія, ну і якби все виглядає як бізнес. Ну, тобто домовились і не геополітика, а е, ця якась, ну, справді, е, як в бізнесі. Запорука виконання всіх обов'язків. Що ви, пане Олеже, скажете стосовно е, до двадцять третього року, точніше до двадцять другого, до двадцять третього числа повернення територій? Україна заміняє контингент НАТО, ну це як в американській, це якби дуже серйозні такі виклики.
Ну, по-перше, Трамп ж бізнесмен, тому не дивно, що такий підхід він акцептує. По-друге, треба привітати місію Джонсона, бо він значно своїм проукраїнським все ж таки поглядом намагається знайти компроміс і відкоригувати вплив на Трампа, який мають деякі радники. Зокрема, наприклад, Келлог, який попередньо оприлюднював більш, скажімо так, неприємний для України план. Тому те, що, ну, давайте так, це вже третя чи четверта інтерпретація можливої думки Трампа щодо українського напрямку. Це при тому, що сам Трамп чітко, глибоко, предметно, змістовно не висловлювався з приводу України. Всі його заяви – це лише заяви на передвиборчих мітингах, які, як правило, можуть бути дезавуйовані пізніше, коли він стане президентом. Це нормальна, абсолютно дієва і практика в американській політиці. Тому е, я відчуваю, що до листопада ми побачимо ще мінімум дві-три інтерпретації думки Трампа, в залежності від кон'юнктури, і повірте, Остаточне рішення, скоріш за все, треба буде фіксувати десь в листопаді місяці з урахуванням якоїсь військової там кон'юнктури, подій на полі бою, позиції, наскільки Зеленський, президент України, зможе сформувати надійний місток взаємовідносин з Трампом. І, до речі, ми чекаємо Трампа в Києві. І це, я б не сказав би, що це дуже ризикована річ. Я вам так, між нами кажучи, я скажу, це дуже ризикована річ, оскільки він кандидат на посаду президента. А таке буває рідко, щоб кандидат на посаду президента здійснював зовнішньополітичні якісь активності поза межами своєї країни, і це може викликати, ну, я можу сказати, якусь незрозумілу реакцію в середовищі демократів. Я б навіть сказав, заздрісну реакцію. Бо, знаєте, робити ставку лише на одного кандидата в посаду президента, це ми вже проходили це у дві тисячі шістнадцятому році. Я не хочу нагадати тих посадових осіб, які писали в Фейсбуці і в Твіттері привітання Хіларі Клінтон, а потім затирали ці привітання, бо, вибачте, результати виборів були ну, не дуже приємними для них. Ну,
Було таке, але ми запросимо його з Камалою Харріс. <laughs> Ну, можливо, так. Пане Олеже, дуже вдячні вам. Справді, Україні треба від цього дистанціюватися, від всього. Це американська політика, американський народ голосує за своє майбутнє, але ж ми, ну, по-своєму зв'язані е- з їхніми політиками, це так і є. Вам за розмову вдячні, за відповіді і за роз'яснення цих процесів. Олег Постернак, е- політтехнолог, доєднався до нашого ефіру.